Повернення з війни для ветеранів та ветеранок – це не просто крок у мирне життя, це новий шлях з новим досвідом, спогадами, цінностями, а інколи і травмами. Як нам, цивільним, бути поруч із тими, хто пройшов війну, та підтримати їх у непростий момент? Після війни звичні речі можуть викликати тривогу. Щоб уникнути зайвої травматизації, уникайте цього. Гучні або різкі звуки, раптові дотики, особливо ззаду, переміщення речей вдома без попередження, святкування повернення з війни або інших подій без згоди ветерана, запитання про бойовий досвід, якщо ваші близькі захочуть, то самі розкажуть, порад щодо того, як їм жити далі та що робити у цивільному житті. Підтримка – це не завжди слова. Інколи достатньо просто бути поруч. Спробуйте наступне. Під час розмов дотримуйтесь спокійного тону. Дозвольте ветерану адаптуватися у своєму темпі, не підганяйте, але й не наполягайте на довгій паузі. Не давайте непроханих порад. Показуйте вдячність. Замість власної ініціативи зайвий раз запитайте, чим я можу бути корисним. Якщо адаптація іде важко, це не слабкість, це нормальна реакція. Однак, якщо ви помітите одну з цих реакцій, то варто звернутися за консультацією до фахівця. Безсоння або жахіття, постійна тривожність чи агресія, важко знайти себе у цивільному житті, важко спілкуватися з близькими, почуття провини або флешбеки. Адаптація – це процес. Пам'ятайте, поруч із вами та сама людина, що повернулася з досвідом, що вартий підтримки, розуміння, поваги і терпіння. Рівність – це можливість.